28 червня 1996 року на 5-й сесії Верховної Ради України другого скликання Конституція України набула чинності з дня її прийняття. Для нашої країни цей день став справжньою історичною подією. Саме тому з тих пір на пам'ять про прийняття Конституції в Україні щорічно святкується державне свято – День Конституції України. У Васильківському районі річницю з дня прийняття найвищого закону святкували в селі Мархалівка. Тут на стадіоні біля сільської ради 27 червня відбулось свято народної творчості «Оберіг державності і демократії», присвячений 16-й річниці Конституції України. На свято до Мархалівки, окрім її жителів, з радістю завітали гості з усього Васильківського району, в тому числі й керівництво в особі голови Васильківської районної державної адміністрації Володимира Сабадаша та делегації з Васильківської райдержадміністрації, які радо вітали присутніх з наступаючим святом.
В переддень 16-ї річниці з дня проголошення Конституції України на Васильківщині відбувається також святкування. Приємно, що сьогодні саме Мархалівська громада зустрічає і гостей, і жителів. Багато людей взяли участь у святі аматорського мистецтва. Виставка, яку обов'язково відвідає сьогодні кожен, тому свідчення. Я спішу передати вітання від голови Васильківської районної державної адміністрації Володимира Івановича. Голова передає вітання, бажає кожному жителеві, бажає діткам майбутнього, бажає добра, здоров'я і благополуччя, кожній територіальній громаді самодостатності та розквіту. Я також хочу передати вітання від Героя України, від депутата Верховної Ради Тетяни Володимирівни Засухи, яка багато проєктів вже втілила на Васильківщині, а ще багато попереду. Зокрема, і соціальні проєкти, які надзвичайно важливі, і до неї зараз, я особисто знаю, звертається дуже і дуже багато людей за допомогою матеріальною, за будь-якою підтримкою. Я хочу подякувати сільським головам за розвиток Васильківщини, усім керівникам за розвиток кожної галузі, усім присутнім побажати добра, здоров'я, благополуччя, всіляких гараздів, і хай Господь Бог благословляє нас на краще, на заможне життя.
Загалом же на присутніх цього дня чекала насичена програма, до якої входила виставка продаж виробів декоративно-вжиткового мистецтва, велика концертна програма за участі колективів та виконавців району, а також святкові страви, як то козацький куліш, вареники, пампушки та інші народні делікатеси.
У село гречної муки добувай, гречної муки добувай, гречаники учинять, гоп мої гречаники, гоп мої білі, чогось мої гречаники на стороні сіли, гоп мої гречаники, гоп мої білі, чогось мої гречаники на стороні сіли.
Та окремої уваги заслуговує виставка декоративно-ужиткового мистецтва, на якій можна було насолодитися чудовими виробами наших районних майстрів, адже їх вибір був, як то кажуть, на будь-який смак.
Це для мене це відпочинок для душі.
Це в мене більше як хобі. Ну, займаюся я, в принципі, взагалі недавно, другий рік. У мене раніше було таке бажання, починала я цим, потім закинула, але потім розгорівся вогонь, <laughs> бажання, і тепер займаюся. Починати можна з самого простого, з самого бажання. Брати інструменти, брати бісер, допустимо, голку, нитку і пробувати. Всьому можна навчитися, це зовсім не важко.
Крім того, майстри, що цього дня представляли свої роботи, щиро переконані, що їхні роботи мали підняти настрій гостям мархалівського свята.
Я працюю, стараюсь зберігати народний стиль, такому, який вже склався в нас на Васильківщині, навіть, можна сказати, в післявоєнний час і давні зразки. Дуже люблю працювати на гончарному крузі. І техніка називається молочіння. Зараз полюбляють цю техніку, тому що якось люди звертаються хоч більше до старовини. Розпис – це такі своєрідні, тому що коли покриваєш вироби білою глиною, це як чистий лист паперу, на якому малюєш. Дуже люблю такий час, коли приходить натхнення, люблю малювати пташок. От таке наше село навкруг соняшника, квіти. Мабуть, те, що завжди люблять жінки або вишивати, або малювати. Взагалі і великі речі полюбляю, вази, тарелі великі, де є вже такий, можна, великий розмах для фантазії.
Ще одним сюрпризом для гостей свята стала виставка молодої, але багатообіцяючої студії образотворчого мистецтва села Мархалівка під керівництвом її художнього керівника, заслуженого діяча мистецтв Олексія Петренка.
У 2010 році, так, 12 грудня, я запропонував, щоб створити студію. Це друга виставка наша. В прошлому році була виставка звітна, а це друга виставка. Зібралось багато дітей. Десь через наш цей процес творчий пройшло десь більше 50 дітей.
Отож свято в Мархалівці видалось цікавим, веселим, а головне – змістовним. До того ж, завдяки всеукраїнському святу ми вкотре переконались в талановитості жителів нашого району.